Запрошуємо наших Гнатиків Михайликів, Марічок, Юлічок, всіх наших любих нашому серцю діточок. В Біблії сказано, що Ісус зростав віком, розумом і любов'ю до Бога і людей. Довгий період я не бачила вас, дорогі діти. Я бачу, що ви зросли фізично. Мами, на скільки сантиметрів підросли? На десять, на п'ятнадцять, а скільки ваги добавили, а розмір взуття збільшився настільки. Отже, слава Богу, діти зросли фізично. Але Бог хоче, щоб ми зростали і духовно. І щодня ми приходимо на це місце, де ми можемо духовно зростати, де ми можемо пізнавати, розширювати свій розум, щоб дізнаватися про Бога. І сьогоднішня наша історія дуже повчальна. Вона нам скаже про відношення до дітей і пояснить, як потрібно в різних екстремальних ситуаціях виходити з ситуації переможцями. Історія про магазин. Хто любить ходити в магазин? Дітки, хто любить в магазин ходити? Не любите? Ну, мами, <laughs> мабуть, на вас більше ця роль. Ось зайшла одна жінка в магазин, і вона буде розповідати нам таку історію. І вона бачить, що одна жінка, мама, з маленькою дівчинкою, п'ять років. Як ми дівчинку назвемо? Хай буде Юля, добренько. З Юлечкою мама купує товар. Купує вона продукти, і ось коли вже приходять розраховуватись в великому маркеті, Юля каже: мама, п'ять років Юлічка, да? Каже, мам, я так хочу бути доросла, а можна я ці продукти сама викладу? Сама викладу на цю стрічку перед касиром. Мама була дуже в той день стурбована. Мама мала великі переживання. Мама каже, ну давай, вже хочеш, то бери, бери, викладай. Черга велика і всі спостерігають. І ось Юлічка виклала хлібчик, виклала в пакеті молочко. І тут не пакетик з пшоном, і він що, нечаяно, пшоно, знаєте таку кашку? Він нечаяно падає. Пакетик розірвався, но пшоно не розсипалось. Мама на неї, ти не зграба, руки як крюки, нічого тобі довірити не можна, та що це вже за дитина така? І вся черга чує, а Юлічка почервоніла і тихенько почала плакати. Я попросила в мами, руки як крюки, я невдаха, мені так соромно, вся черга на мене дивиться. Ну і черга затримується, мама змушена, що? Іти брати новий пакет пшоном. Цей підняли пакетик, він розірвався, і тут касир підключається. Розвивається сварка. Касир, касир каже, ви що, продавець? Каже таке, ви що, збираєтеся мені не проплачувати? А хто за це пшоно буде гроші платити? І всі починається, знаєте, сварка починається.
І тут одна жінка підходить до цієї Юлечки і каже: Юлічка, ось мої продукти, ось моя корзинка. Візьми їх, виклади, виклади, будь ласка. І дівчинка, знаєте, як так то сонечко засяяло в її серці, спасла тьотя ситуацію. І дівчинка почала викладати продукти. І ця жінка каже: яка хороша дівчинка, п'ять років, а як вона все гарно робить, як в неї виходить. І мамі так стало соромно, мама каже: ну так, так, вона мені й дома вже багато що допомагає. Мама вже почала трішки викручуватись. І ця жінка каже: ви знаєте, я ось це пшоно, я його собі заберу додому, я заплачу за це пшоно. Черга замовкла, касир замовк, мама замовкла, і думають, яка мудра жінка. І тьотя купила собі це пшоно розірване, мама купила нову пачку, всі розрахувалися, і коли виходили з магазину, вони виходили майже поруч. І тоді ця жінка каже: Юлічка, а ти була коли-небудь у Венеції? Ви знаєте, да, Венеція, що це за така країна? А вона каже: ні, ніколи я там не була, це ж так далеко. Вона каже: Юлічка, а ти хочеш там побувати? А я знаю, що в Венеції є така площа, де дуже багато голубів прилітає. В Володимирі теж є така площа, правда? І там є така площа, і там дуже багато голубів. А хоч в Венецію, прямо зараз. А Юлічка каже: та як, тьотя, ми ж тут, в нашому місті, яка Венеція? Вона каже: ідемо з магазину, бери пшоно, бери, тримай його і кидай. Не так, як ти його легенько опустила в магазині, а кінь, каже, з усієї сили. Юля щось не з... Мама зрозуміла зразу, що зараз буде. А Юля не могла зрозуміти, що буде відбуватися. І ця дівчинка тримає пшоно. Ну, я не буду цей експеримент зараз робити, так? Вона кидає це пшоно, і вона каже, так, зверху, з усієї сили, кинь його в землю. Юля, вони відійшли від магазину, стали на окреме місце, і Юля, ну, от, припустимо, вона кинула цей пакет, звичайно, розсипався. І тут голуби, один, два, десять, двадцять, тридцять, злетілися до неї всі ці голуби. І вони клювали, і вони сиділи в неї на плечику сиділи, і вони біля неї були, і всі вони сміялись, і ця жінка, і мама, і ця дівчинка. І так всім стало радісно, і так всім стало тепло на серці. І ця жінка каже до мами, ви знаєте, вона каже, я розумію, можливо, у вас був важкий день. Вона каже, дуже важкий був день. Але каже, наступну хвилину ми можемо перетворити на найщасливішу хвилину. І навіть наш, коли нам здається така скорбота, ми можемо утворити в своїй сім'ї і зробити Венецію. Ця історія закінчилась. Я би цю жінку назвала просто якоюсь доброю, добрим ангелом, правда? Вона так мудро вирішила ситуацію. Вони, вона, вона просто, можна сказати, розкрутила цю ситуацію найкраще. І всі вийшли з зернинкою добра, світла в своєму серці. Любі наші дітки.
Я далі буду до вас робити звернення, хоч ви вже й сядете, ви живете в непростий час. Але нехай ваші серця залишаються світлими і добрими. І хай ця історія, яку ми прочитали, яку ви прослухали нині, нехай вона вам нагадує про те, що кожен з нас може бути тою доброю жіночкою з магазину, яка допомогла вірити в краще і в світле. Попросимо про це нашого Господа. Господь наш Бог, ми дякуємо Тобі за те, що Ти не забув про нашу землю, про те, що Ти, Господи, так чудово все створив, про те, що Ти дав ці правила любові. Господи, і Ти є прикладом цієї любові, бо в нас її самих немає. Допомагай, щоб наші сім'ї міцніли, щоб оці теплі слова, щоб оце розуміння, підтримка були в відношеннях батьків і дітей, мами і тата. Господь дорогий, хай буде прославлене ім'я Твоє і в сьогоднішньому нашому зібранні. Амінь. Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Знаєте, серце належить дітям, спершу з дітьми. Хочу вам сказати, що наші діти проживають дійсно непрості часи. Елен Вайт писала свої праці ще сто років назад. Але ви знаєте, хочеться зачитати такі цитати, які мене просто зворушили. Ні одному з попередніх поколінь, ні одному з попередніх поколінь не приходилось вирішувати такі важливі задачі. Ніколи попередньо молоді люди не піддавались таким великим небезпекам, як нинішнє покоління. Вистояти зможуть не просто переможці, а більше, ніж переможці. Чи стануть ними, цими переможцями, наші діти? І це в великій мірі залежить від матері. Наших дітей очікують тяжкі часи. Чи ці часи настануть не в майбутньому? Вони прийшли вже зараз. Наголошую, це писалось сто років назад. Останні три роки ми ще більше можемо це підкреслити, що ці часи прийшли вже важкі на покоління наших дітей. Бурхливий потік захоплює їх вниз. І дещо більше, ніж дитячий досвід, дитяча міцність необхідні для того, щоб пручатися цьому потоку.
Ми маємо дітей, ми маємо племінників, внуків, чи просто сусідських дітей, які ростуть на очах, чи просто дітей в церкві, за яких ми молилися, коли ще ця дитинка була в утробі цієї молодої сестрички, правда? І ми спостерігаємо, і ми дійсно бачимо, як все змінилося за пару останніх років. Скільки спокус, скільки соблазнів мають наші діти. І як я зачитувала, не одне покоління не мало стільки спокус, як мають нинішні діти. А отже, їм треба набагато більше сили, духовної сили, щоб вистояти в цих спокусах і бути переможцями. Релігійне виховання в сім'ї. Чи легко, дорогі батьки? Скажіть, чи легко зараз виховувати дітей духовно? Не по плоті, що хочеш, те куплю, що хочеш дивитися, те дивися. Не по плоті, а по духу. Мами, тати, чи легко зараз виховувати духовно, вести дітей до Бога? Чи, може, маленьких дітей легше? Вони покоряються, а підлітки, а молоді люди? Я сьогодні говорила на уроці суботньої школи, я їм говорила, любі дітки, не одне покоління вже дітей пройшло перед нашими очима, і ми бачимо, дуже багато залишають церкву, дуже багато стають просто атеїстами, хоч ходили на наші уроки суботньої школи, хоч співали з наших сцен пісні про Бога. Чому це відбувається? Питання болюче для всіх нас. Можливо, особистий вибір дитини. І тому я не раз наголошувала, коли ми були тут на служінні, коли особливо ми посвячували шукачів пригод, і ми казали, дорогі батьки, ваше духовне виховання – це ваша частина. А церква що робить? Підтримує і допомагає. Церква підтримує і допомагає. І ви знаєте, що в той час, коли є суботня школа, діти мали свою суботню школу. Суботня школа була по віковим категоріям, по програмі «Об'єднуюча благодать», де діти вчили про благодать, про поклоніння, про спілкування і про служіння. Уроки не були побудовані в хронологічному порядку, вони були побудовані, щоб так історії біблійні, щоб всі ці чотири моменти, про які я сказала, щоб діти зросли. Скажіть, будь ласка, Божа любов, благодать, ми захоплюємось нею? Коли ми захоплюємось Божою любов'ю, нам що хочеться цьому Богу? Поклонятися. Потім ми поклоняємося Богу де? В церкві, в спільноті один з одним. І потім ми з церкви йдемо куди? На служіння. Ось всі ці чотири моменти розглядали з дітьми. Але так як на даний момент дуже Ми, як я вже сказала, покоління змінилося, і діти потребують глибших знань, більше сили. То командою спеціалістів Генеральній конференції розробляються нові уроки для наших дітей. І Володимир-Волинська громада має честь, це лише, здається, три чи чотири громади на Україну, прийняти участь в такому пілотному варіанті цієї програми. Тобто цей квартал, три місяці, діти, вчителі, це молодші підлітки, вони будуть проходити нові уроки. Я попрошу мені піднести ці уроки вчительські. Угу. Один поки, Юлічка. Угу. Тобто дуже багато матеріалу, вісімнадцять сторінок <laughs> треба опрацювати, щоб викласти один урок. Тут іде і занурення в Біблію, тут іде і глибше дослідження Біблії, тут пам'яткові вірші, тут раз в квартал вивчення псалму, псалму, і починається від початку. Перший був урок перед початком, а сьогодні вже було, тобто в хронології вже буде йти. Ви чули така програма «Діти і учнівство» Дон Маклаферті? Чули таку програмку, так? Тобто наш брат, котрий був довгий рік пастором, молодіжним керівником, Бог йому одного разу просто проговорив до його вуст, і він сказав: я не спитаю тебе за молитовні будинки і за громади, я спитаю тебе за твоїх власних дітей. І він дуже задумався, він залишив це служіння, зайнявся служінням по тому, щоб сім'ї об'єднати духовно. Він побачив, що діти, котрі приходили на цю програму, тому що там іде заняття спочатку з батьками дванадцять уроків, а потім з дітьми. І діти розповідали, з нами батьки ніколи Біблію не читають. З нами батьки ніколи разом не молимось. Ми не можемо поділитися з батьками нашими переживаннями і нашими проблемами. Це чудово, коли в нас побудовані довірливі стосунки з дітьми. Коли дитина може прийти і розказати якісь свої переживання, навіть свої розчарування. Це чудово, коли дитина не, не знаєте, не, не в такому, ну, показує тільки все добре, в мене, я все розумію, школу закінчила, вилетіла і, і не хоче йти в церкву. Як добре, коли оці на початках дитинства побудовані оці довірливі стосунки. І тому ця програма має таке, таку новинку. Так як доросла суботня школа розглядається протягом тижня вдома, да? І на уроці ми ще більше доповнюємо, роздумуємо, то ця програма розрахована на те, є дитячі урочники, вони наче як, ранко, як, як сімейні служіння.
Щодня батьки мають проходити ці теми з дітьми. Тобто в цій суєті уроки, частні уроки, бабусі поїхати допомогти, це зробити, це зробити, вже є розроблений матеріал. Дорогі батьки, треба його тільки відкрити. Щодень десять хвилин. В одній з своїх праць Еллен Вайт писала: у нас було восьмеро дітей в сім'ї, але щоранку і щовечора ми збирались на молитву і прославлення Господа. Потрібно відновити наші сімейні вівтарі. Можливо, хтось раніше збирався, можливо, в когось якась апатія, було якесь розчарування. Настав час відновити свої сімейні вівтарі. Сім'я має збиратися навколо Біблії, навколо Бога, в молитві і в прославленні Господа. І ця програма пропонує нам ось таке спільне єднання – батьки і діти. Я знаю, що тут багато є людей, які хтось прийшов з світу, а хтось уже в поколіннях, в когось є зазвичай сім'єю збиратися і молитися, а хтось не приймає цього. Бог закликає нас сьогодні. Ви бачите, який є час. І я це повторювала і повторюю, тому що зараз це найбільш гостро відчуваю, тому що діти вилітають. Діти вилітають, і вже все, що хотів сказати, вже вони не так сприймають, коли дорослі. Тому, дорогі батьки, у вас золотий час впливу духовного на ваших діточок. Я недавно бачилась зі своїми внучечками, і я казала Каріночці, що, донечко, в тебе золотий час. Вони хочуть слухати, вони питають про Бога, вони задають питання. Коли підростуть, вже щось міняється в їхній свідомості. А поки ще є час, поки ви за ручку можете взяти їх сюди привезти, у вас найщасливіший час, ви найщасливіші батьки зараз, тому що ви можете спілкуватися, ви можете розповідати, ви можете притулити, обняти свою дитину і разом помолитися. Чим ближче ми до Бога, тим будемо ближче до кого? Один до одного. Так хочеться, щоб ця любов, Божа любов, була в відношенні чоловіка до жінки. Так хочеться, щоб відношення жінки до чоловіка, відношення тещі до зятя, зятя до тещі, свекрухи до невістки, невістки до свекрухи, внуків до бабусі, бабусі до внуків. Знаєте, Це, мабуть, найголовніше, правда? Тому що коли нас люблять, коли ми потрібні, ми відчуваємо себе щасливими, не дивлячись на кількість грошей в гаманцеві, правда? Наше спілкування в сім'ї – це найважливіша наша потреба. І ми найщасливіші, коли наші діти приходять сюди, коли вони приводять внуків, коли ми бачимо, як вони зростають. І мені б хотілося запросити нині сюди дітей, які будуть приймати участь в цій програмі. Прошу вас вийти, дітки, сюди. Ну, це вже не дітки, вони дуже виросли, це вже підлітки. Пропонувалася програма десять-дванадцять років, але ми ще підключили цей клас, який вже скоро піде в молодь, тому що, ну, хай вони ще побачать ці уроки, вони вже потім будуть молоддю. Тому що ці уроки в дію мають війти тільки через два роки. Ну, це вже будуть дорослі дівчатка і юнаки, так? Дорогі наші діточки, я можу перейти туди, мене буде видно звідти чи ні? Можу, так? Дорогі наші діточки, хочу вам ось щось сказати. Ви любимі Богом. І сьогодні ми розглядали урок творіння, да? Ми казали, як чудово і прекрасно Бог все створив. І хочу сказати, ви любимі мамо і тато. Може, бувають якісь непорозуміння, може, бувають якісь образи. Пробачте. І ви, батьки, пробачте. Пробачте, тому що ми всі потребуємо що? Прощення і подальших спілкувань, подальших відношень. Ми хочемо сказати, що церква вас любить. Ми хочемо сказати, що ці сивочолі дяді, бабусі, дідусі, вони, я вірю, що вони теж за вас моляться, і вони просять Бога, щоб ви лишилися в церкві. Правда? Правда чудово бачити, коли є молодь, коли є діти, молоді сім'ї, є майбутнє в церкві. Ми хочемо, щоб ніхто з вас не пішов, не вийшов з ковчегу, щоб ви всі були з Богом. І Генеральна конференція, ви знаєте, що таке Генеральна конференція? Це наша всесвітня церква, яка знаходиться в Америці. Там є теж брати і сестри, які думають про вас, які думають про нашу церкву зараз в Україні. І вони вже довгий період цю програму розроблювали для того, щоб ви полюбили Біблію, полюбили Господа. І вони для вас зробили такі подарунки. Дивіться, тут є рюкзачки, там є і від дитячого відділу конференції, там більш такі солоденькі подаруночки. І ось, ви учасники цієї програми. Це на вас накладає певні зобов'язання про те, що ви відповідальні. І ці брати і сестри, які живуть в Америці, Вони будуть щотижня перепитувати, як діти в Україні приймають ці уроки. Легкі вони для них, чи вони для них заважкі. Що ми можемо змінити? Тому що через два роки діти усіх країн будуть займатися по цих уроках. Тому я прошу до вас, дивіться, ви вже мого росту, бачите, я вже тако не нахиляюся, як раніше, не кажу, Самратік, Васенька, да? Дивіться, я, я вже отако хочу, бо ж, а ще через рік приїду, то вже буду отак говорити, Самрат, як ти там, пам'ятаєш? І ви знаєте, дітки швидко виростають, але діточки, на вас, підлітки, це вже не діточки, да? На вас цей обов'язок, дорогі батьки, поможіть їм. Поможіть їм дослідити ці доктрини. Кожен урок іде по доктринальних наших питаннях. Поможіть їй вивчити сто тридцять дев'ятий псалом. Я вірю, що скоро пройде час, і коли я приїду на завершення програми, сто тридцять дев'ятий псалом будуть знати і батьки, і я, <laughs> і вчителі, і ви також будете знати на пам'ять. Я думаю, ми щось придумаємо на завершення програми, якусь вікторину, яке щось буде цікаво. І тому я думаю, що ви нас не підведете, правда? А як ви думаєте, батьки включаться? Включаться. Ну, ви будете підходити і казати, почитай, бо пройде час, що вже не буду нічого читати. Будете самі просити. От поки хоче дитина, я вам секрет підказую, як вплинути, поки дитина хоче, знайдіть час, тату, і почитай з сином Біблію. Да? Добре, я прошу, щоб ми встали, да? Щоб ми помолилися, попросили Бога, щоб Він давав час нам, щоб Він давав нам можливість і щоб Біблія була улюбленою і читаємою книгою. Я запрошую Влада, пастора.
Дорогий і люблячий наш Небесний Отче, ми звертаємось до Тебе в цей час, ми стоїмо перед Твоїм обличчям. Ми дуже дякуємо Тобі, Господи, за всі Твої благословення, які ми відчуваємо. Ми дуже дякуємо Тобі за нашу громаду, яку ми маємо. І ми дякуємо Тобі за те, що ми відчуваємо особливі благословення, коли ми бачимо, як наші діти, як підлітки служать Тобі. Ми просимо сьогодні, Господи, щоб Ти благословив кожного, кожного підлітка, кожну дитину, яка буде брати участь у тому, щоб досліджувати ці уроки із Священного Писання. Ми просимо, Господи, щоб Ти дав їм мудрості розуміти Біблію і зрозуміти ті важливі істини, які сьогодні необхідні для спасіння як себе, так і усіх, хто нас оточує.
Ми просимо, Господи, щоб діти, коли будуть читати і досліджувати священне Писання, могли відчути присутність неба у своєму серці, зрозуміти, наскільки Ти є великий, вічний, люблячий Бог, який чекає кожного у свої обійми. Ми також особливим чином просимо, Господи, за те, щоб Ти благословив і дав мудрості особливим чином тих, хто будуть навчати їх цих уроків, цю Біблію. Ми просимо, Господи, щоб Ти благословив батьків, учителів, які будуть також брати участь у тому, щоб продовжувати ось цю справу, яку Ти колись поклав на кожного свого послідовника, яка є актуальна також для тих, хто сьогодні вважає тебе, тебе своїм взірцем і кого Ти вважаєш своїм послідовником. Ми просимо, Господи, щоб Ти благословив це навчання, щоб Ти дав мудрості і, головне, натхнення і бажання служити Тобі, тому що в цьому, Господи, полягає спасіння, благословення кожного. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив кожного з нас, благословив нашу громаду, і ми просимо, щоб Ти благословив нашу церкву по всій території нашої України. Просимо, щоб Ти почув нашу молитву і будь за все звеличений і прославлений, як Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Все, Божих вам благословінь.